Казковий релакс. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз я розповім вам історію під назвою «Золотоволоска і троє ведмедів». Переказ Рассела Пантера. На краю густого темного лісу жила колись маленька дівчинка в затишному будиночку, оточеному квітами. Її звали Золотоволоскою. У Золотоволоски було густе кучеряве волосся, таке ж ясне, як сонце, і великі круглі очі, блакитні, як небо. Її щоки рожевіли бутонами троянд, коли вона бігала по полю. Золотоволоска справді була найгарнішою дівчинкою на багато миль довкола. Проте, коли мама попросила її полити рослини, бідний кіт Пікль потрапив під несподіваний душ. А коли тато попросив пофарбувати паркан, вона розмалювала собаку Дігбі червоними трояндами. Хай би скільки просили її батьки, вона, здається, просто не могла робити те, що їй казали. Одного ранку мати попросила її піти до села купити хліба. І обов'язково йди по дорозі, гукнула вона вслід. Але вже за кілька хвилин Золотоволоска зійшла зі шляху. Незабаром вона опинилася в самому серці густого темного лісу і побачила маленьку хатинку з солом'яним дахом. Цікаво, хто там живе, подумала Золотоволоска. Забувши про своє доручення, дівчинка збігла з пагорба і опинилася перед вхідними дверима. Відчинивши двері, дівчинка відчула чудовий аромат. М-м-м, подумала Золотоволоска, нюхаючи повітря, дуже смачно пахне. На столі стояли три миски з густою ароматною кашею. Час снідати, сказала Золотоволоска, облизуючи губи.
Золотоволоска дуже зголодніла і тому почала з найбільшої миски. Вона взяла велику ложку і набрала багато каші і проковтнула. І одразу ж її ніжно-рожеві щоки стали яскраво червоними. Занадто гаряча! Золотоволоска ледве не задихнулась і опустила ложку. Вона побігла на кухню і почала жадібно пити воду. Аж після третьої склянки її рот трохи охолонув. Але золотоволоска все ще була голодна. Ну, добре, подумала вона, мабуть, каша в середній мисці не така гаряча. Трохи меншою ложкою дівчинка зачерпнула кашу з середньої миски. Дійсно, каша в цій мисці виявилась не гарячою. Фе, пхинькнула золотоволоска тремтливим голосом. Занадто холодна. Вона з огидою кинула ложку і звернула увагу на найменшу миску. Сподіваюся, що ця нормальна, подумала дівчинка і обережно понюхала кашу. Та пахла надзвичайно смачно. Золотоволоска взяла маленьку ложечку. Ммм, якраз така, як треба. Переконавшись, що каша саме така, як їй смакує, золотоволоска з'їла її вмить. О, це було дуже смачно, сказала вона, гикнувши, і розвеселилась. Час відпочити. Дівчинка позіхнула. Біля каміна стояли три крісла. Золотоволоска залізла на найбільше. Ой, закричала вона, занадто тверде. Вона зіскочила вниз і потерла сідниці. Мабуть, це найбільш незручне крісло у світі. А оце середнє, здається, набагато зручнішим, подумала вона. Крісло було оббите тканиною і мало дві величезні пухкі подушки. Золотоволоска стрибнула на сидіння. Ні, скрикнула вона, занадто м'яке. Дівчинка махала ногами й руками і не могла звільнитися від полону м'яких подушок. Після кількох спроб вона нарешті вибралась.
Ну, золотоволоска продихалась. Тепер я нарешті маю відпочити. Це маленьке крісло здається досить безпечним. Дівчинка обережно опустилася на крихітне сидіння. Не дуже тверде, обережно сказала вона, і не надто м'яке. Це крісло було саме таким, як треба. Золотоволоска переконалась, що це крісло найкраще, і почала підстрибувати від захвату. Раптом пролунало гучне хрусь. Крихітне крісло розвалилось на шматки. Золотоволоска подивилась на уламки. Мабуть, воно було дуже погано зроблене, сказала дівчинка. Де ж мені відпочити? Треба піднятися нагору, подумала вона. Там обов'язково мають бути ліжка. Голосно позіхаючи, вона піднялась сходами. Золотоволоска давно вже забула, що мусила купити буханець хліба. Все, чого їй зараз хотілося, це добре виспатися. Вона відчинила двері й опинилась у великій світлій спальні з трьома ліжками різного розміру. Це найбільше ліжко просторе, мені не буде тісно, подумала золотоволоска. Дівчинка спробувала залізти, але це було нелегко. Товстий матрац височив над її головою. Коли вона нарешті видерлася, то одразу ж захотіла спуститися вниз. У золотоволоски паморочилося в голові, вона задихалась. Дівчинка обережно сповзла і підійшла до середнього ліжка. Це більше пасує до мого зросту, сказала золотоволоска, забираючись на нього. Допоможіть! Закричала вона, провалившись у купу м'яких подушок і занурюючись у матрац. Занадто м'яко, я тону.
Золотоволоска крутилась і відбивалась. Її обмотали ковдри й обвили простирадла. Нарешті вона впала на килим. Дівчинка втомилася, але залишилося ще найменше ліжко. «Гм, здається, це підійде», – сказала золотоволоска. Воно було не дуже високим і не надто м'яким, саме таким, як треба. Золотоволоска залізла під ковдру і щільно закуталася в неї. І вже за мить міцно заснула. За кілька хвилин власники маленького будинку повернулися з прогулянки. Вони були збентежені, побачивши безлад на столі, за яким збиралися снідати. «Хто їв мою кашу?» – сердито гаркнув батько ведмідь. «Хтось їв мою кашу?» – знервовано закричала мама ведмедиця. «Хтось їв мою кашу!» – жалісно зарюмсало ведмежа. «І всю з'їв!» Але це був лише початок. «Подивіться, хтось сидів у моєму кріслі», – поскаржився батько ведмідь. «Хтось сидів у моєму кріслі», – зітхнула мати ведмедиця. «Хтось сидів у моєму кріслі», – вигукнув ведмедик. «І навіть зламав його». Вони побігли нагору. «Хтось спав у моєму ліжку», – пирнув батько ведмідь. «Хтось спав у моєму ліжку», – проскиглила мати ведмедиця. «Хтось спав у моєму ліжку», – зарепетував ведмедик. «І досі там спить». Золотоволоска прокинулась і побачила, що на неї дивляться троє розлючених ведмедів. «Рятуйте!» – заволала вона. Дівчинка скинула ковдру, скочила з ліжка, кинулася вниз і вибігла з будиночка. Вона бігла і бігла швидше, ніж будь-коли досі, аж поки благополучно повернулася додому.
Вибач, я не купила хліба, плакала вона, міцно обіймаючи маму. Але я обіцяю, що тепер завжди буду робити так, як мені скажуть. І ви знаєте, відтоді Золотоволоска дотримувала обіцянку бути хорошою. Ну, принаймні переважно. Кінець цій історії, а читала Людмила Штурнєва.